День героїв у Збаражі організували штаб національного спротиву Збаражчини спільно з відокремленим підрозділом спілки бійців та волонтерів АТО.
Тут саме доречно буде згадати слова Андрія Боєчка, відомого волонтера, колекціонера, засновника ордену Народний Герой України. Андрій сказав, що якщо народ має право одягати свою армію, екіпіровувати свою армію, кормити свою армію, народ і має право цю армію нагороджувати.
Нагороду за оборону рідної держави отримало тридцять вісім воїнів АТО, троє за службу державі, одну нагороду за Україну та її волю посмертно Юрію Горайському вручили його вдові Наталії. Сім відзнак за патріотизм отримали меценати та волонтери.
Ми допомагаємо на схід, в зону АТО не раді нагороди, а за покликом серця, заради України незалежно, щоб вона була процвітаючою, незалежною, і щоб люди жили щасливо і в мирі.
Ті, хто повернулись з пекла війни, навіть у свято, небагатослівні.
Війна продовжується, це, це нічого не міняє. Сьогодні погода хороша, ну так, війна продовжується, і це треба не забувати.
Більше про цю подію дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» у неділю двадцять дев'ятого травня о чотирнадцятій на каналі T V чотири.